Я закликаю всіх віруючих до сугубої молитви, Просити у Бога, щоб Господь був милості до всіх нас, і щоб Господь на розумовно поумнув тих людей, які посягають руку на церкву, забирають храми, закривають храми монастирі. Нехай Господь всіх розуміть, щоб кожен робив своє діло, щоб кожен допомагав підніматися в духовності, а не топили духовність. Нехай Господь. Всім допоможе благословить нас і на поміч. ми робили так, як Бог нас вчить. Я закликаю всіх віруючих наших, щоб вони не йшли на провокації, щоб вони вели себе пристойно, достойно, вони мають право виразити свої бажання, але це все має бути в рамках державних законів і в рамках духовної культури. Нехай вони Ведуть себе, не йдуть на провокації, не поступають так, як ті, хто до них відноситься грубо, зневажливо, нехай всіх поважають, але стоять на своєму, моляться Богу і захищають ступіння.